Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді жіночий годинник від іспанського бренду FESTINA. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Найголовніша цікавинка моделі, яка відразу кидається в очі, скелетонізований циферблат. По краю розташовані золотисті годинні та чорні хвилинні мітки на білому фоні. На дванадцяти годинах розміщено логотип FESTINA. Крізь циферблат ми спостерігаємо за роботою автоматичного калібру Miyota вісімдесят два ес нуль. Точність ходу такого механізму складає мінус двадцять плюс сорок секунд на добу, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, двадцять один камінь. Повного запасу ходу вистачить до сорока двох годин. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло, про що також згадано біля шести годин. Корпус із нержавіючої сталі, діаметр тридцять п'ять з половиною міліметрів, товщина складає одинадцять міліметрів. На заводній головці золотисте пі ві ді покриття. Комплектується браслетом з міланським плетінням. Задня кришка прозора, крізь неї бачимо ротор автопідзаводу. Також вказані деякі характеристики годинника. Цінник двісті тридцять п'ять євро. Придбати модель можна, перейшовши по посиланню в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!